Всім привіт! Сьогодні на дворі, як бачимо, впав дощик, хмари затягнулися таким сіризною, так що навіть не знаю, чи вдасться сьогодні десь походити. Передають дощ цілий день. Але попробуємо, попробуємо походити, може щось копнути. Якщо не вдасться копнути, то хоча б зроблю відео про те, що цікавить не одного мого підписчика, особливо тих людей, які займаються напряму пошуком металу. Це настройки ось такого металодетектора КЛОН пі ай ві ар. Я фактично маю в даний час два таких металодетектора. Маю оцей і маю ось такий свій старенький, який неодноразово ви бачили у відео, який вже має більше ніж два роки, такий бойовий металошукач. І є пару нюансів в тих металодетекторах. Нюанси полягають в тому, що коли ви купляєте такий металодетектор, то він настроєний е, на всі метали, е, тобто по величині, і на маленькі, і на великі. І ви не маєте можливості відібрати дрібний метал, який не потрібно копати, там цвяшки всякі, дрібні гаючки, болтики, а копаєте все, що пікає. І це дуже сильно дратує багато хто з глядачів із клієнтів, які купляли той металошукач. До речі, його я не продаю, ми його не виготовляємо, я просто знімаю відео про те, як його настроїти. Просто жаліються на тих людей, які їх продають, кажучи, що вони беруть на все, пікають на все і дуже трудно з ними ходити. Я вам скажу так, якщо його настроїти правильно, такий металодетектор, то повірте, що з ним реально ходити, і з ним можна шукати такі металеві штуки, що просто, просто суперово буде вам по фінансовому становищі і по якості ходьби, не буде вам нічого дрібного підбирати і не буде вам заважати в пошуках. Значить, ось так. До речі, виїжджаю я зараз в поле, е, попробую чи щось копати. Перш за все, е, знімлю вам легенький обзор цього металодетектора клона.
Покажу вам настройки, зосереджу увагу на самому меню, що треба там нацикати, так, щоб ви шукали тільки е, метал великий і середній, тобто дрібного брати він не буде, якщо його правильно настроїти. Ну і все. Також сьогодні ще зроблю пару відповідей на такі середньостатистичні питання, які мені часто задають в контактах і так пишуть під е, коментарями каналу. Так що в'їжджаємо в поле. Значить, приїхали ми на місце, місце, як виявилося, покошене, така галявина непогана, ходити тут буде досить зручно. І так, поки немає дощу, поки є можливість зробити е, настройку металодетектора клона, я її вам показую, так як обіцяв одному із своїх підписчиків, що я зроблю цю настройку, ось я її і роблю. Значить що, е, клони є двох видів. Є клони з зеленою підсвіткою екрана, є клони зі синьою підсвіткою екрану. Вони нічим не відрізняються, тільки тим, що от в тому, де є зелена підсвітка екрану, саму підсвітку екрану ви можете виключати, а в синьому ви виключати не можете. Це трохи погано, тому що батарейка швидше сідає і е, менше часу ви можете ходити. Ну, але е, ці металодетектори так чи так тримають досить довго, порядка десять-дванадцять годин такий металодетектор тримає. Ну, цей може вісім годин, трошки менше. Все одно це є досить багато, як для пошуку металу, тому що за вісім годин ви можете непогано, ви можете непогано накопатися і непогано е- находитися. Значить що? Включаючи металодетектор, В першу чергу він вибиває вам таке табло, пише тут заряд батарейки, пише тут бар'єр, який використовується і яка сама програмка. Значить, що нам потрібно? В синьому, як я вже казав, підсвітка завжди включена, в зеленому підсвітка виключена. Один коло другого працювати він не може, тому що цей імпульсник є, він буде заважати. Значить, будемо ми проводити настройку на цьому, що є синій екран. Якщо буде нам його видно, значить синій екран нам погано видно. Погано видно, тоді будемо показувати на мому зеленому. Тут набагато краще екран видно. Ось так. Значить, що нам потрібно зробити? В першу чергу ми пролистаємо зараз все меню і подивимося, що в меню потрібно наставляти. Зараз він в мене є виставлений, тобто дрібних деталей, таких як дрібні цвяшки, болтики, гайочки, дрібну іржу, стружку металеву він не бере, а бере вже такі об'єкти розміром від п'ятдесяти копійок або від гривні і вище. Ну, так я образно кажу, показав розмір на копійках. Ну, ви маєте уявити собі, що метал буває і подовгастий, і арматурки, і всяке різне. Значить, грубший він бере, дрібний він е, не бере. Щоб він не брав, що нам потрібно робити? Заходимо ми е, в меню. Значить, в меню у нас є перелік. Перелік це є у нас громкость. Е, значить, рухаємося далі. Громкость в мене наставлена на п'ять. Е, ну, кожен може наставити собі як хоче, але буде дуже бити по вухах. Значить, е, починаємо е, рухатися далі. Значить, підсвітка. Підсвітка виключена. Юмін батареї. Тобто тут виставлений заряд акумулятора, при якому металодетектор автоматично виключається. Цього чіпати не потрібно. Ці люди, які виготовляють металодетектор, тут дуже все чітко настроїли. Значить, защитний інтервал. Оце, що нам потрібно. Входимо в защитний інтервал, виставляємо оці е, плюс-мінус. Виставляємо защитний інтервал на вісімдесят, на максимум. І обов'язково підтверджуємо. Е, тоді рухаємося далі. Отстройка від землі. Отстройка від землі у мене стоїть е, фіксирований сигнал. Тобто заходите собі е, курсором, набираєте фіксирований, е, підтверджуєте да. Е, далі Е, звукова схема. Звукова схема. Заходимо в звукову схему, ставимо один шістнадцять. Далі ми е, по меню фактично відстроїли все. Тут багато нема. Тут є громкость, підсвітка, юмін батарейки, защитний інтервал, отстройка від землі. Все. В самому меню вже нічого відстроювати вам не потрібно. Значить, потрібно вам ще виставити бар'єр. Бар'єр — це не заходячи в меню, ви оцима двома курсорами, тут навіть пише бар'єр мінус і бар'єр плюс. Виставляєте бар'єр, щоб бар'єр у вас був шістнадцятий. От тут має писати п'ятнадцять шістнадцять. Це бар'єр, е, тобто максимально е, і скільки е, металошукач буде е, мати сопротивлення. І виставляючи чим більший бар'єр, тим меншу чутливість ви даєте на саму е, антенну. Тобто це все, що потрібно. Вам потрібно е, зробити так при тих всіх настройках, щоб на от такому дисплеї у вас писало бі шістнадцять, ві п'ять, дванадцять чотири, дванадцять два, ну тут в залежності вже від вашого заряду акумулятора. Отак має писати і все. І металошукач фактично відстроєний. Металошукач буде вам брати тільки великі об'єкти, дрібних не буде і все. Ви собі можете сміло ходити. Ходити можете на ним і по свалках, і так шукати по всяких старих місцях. Він набагато менше буде вам брати всяких ложняків і дрібних деталей. Отак, так що чи у цьому металодетекторі зі синою підсвіткою, чи з зеленою, всі настройки одинакові. Так що, е- зроблячи от такий нехитрий хід е- по меню пробіжку і такі настройки, ви доб'єтеся того, що нарікань на цей металодетектор мати ви не будете. Ви будете ним тільки задоволені. Це ні в якому разі не реклама е- клона, не реклама тих людей, які його виготовляють. Це просто особисто моя думка людини, яка вже понад два роки ним користується, яка ним задоволена. І я е, це відео зняв безпосередньо для тих людей, які будуть користуватися, або які користуються тим металодетектором, які просто попросили мене зробити їм полегшення е, у самих, у самому процесі пошуку. Так що е, це відео ніякому разі не є рекламою. Значить, е, що е, далі сьогодні я планую робити? Ну, не знаю, чи вдасться покопати, тому що я так бачу, що Пару кілометрів звідси дуже все сіро-сіро, так що там фактично падає дощик. А я спробую відповісти на деякі запитання, які часто задають мої підписчики. Значить, перше запитання — це про те, чи потрібно мати якийсь великий досвід у пошуку монет, щоб знайти свій клад. Чесно кажучи, питання дуже таке цікаве і питання дуже багато повторюється воно. Пацани, ніякого досвіду не потрібно взагалі мати. Ви просто шукаєте монети, шукаєте монети по принципу е- тому, де жили люди, де були якісь торговельні шляхи. Ну і все, що зв'язане з тим, де велася якась діяльність людини, і де людина могла під час цієї діяльності накопичувати якісь фінансові кошти. Коли людина накопичувала фінансові кошти, вона, як правило, щось собі відкладала. Оці відкладення фінансових коштів – це і є е, ці клади, які колись закопували, заривали, ховали. Е, бо тому що колись, звичайно, що ніяких банків не було, е, всі фінансові операції відбувалися з рук в руки, купив, продав е, і отримав е, якісь кошти. Е, докладніше по тому питанню е, я вставлю тут силочку відео про те, що в мене вже було, е, я зачіпав таку тему, де шукати клади. Подивитися докладніше про те. І основне відповідь на це запитання, що люба людина, яка взяла, взяла металодетектор в руки, може знайти клад. І не обов'язково має бути якийсь досвідчений професіонал, який купа років займається цим, неправда. Бували такі випадки, що люди перший раз е, брали металошукач в руки і знаходили клади. Так що це зовсім все реально. Е, далі, відповідь на друге таке поширене питання — це те, що чи заборонено українським законодавством пошук монет, раритетів, навіть тих самих кладів і тому подібного. Ну, це дуже таке двояке питання. Чому? Тому що законодавство, як завжди, є дуже хитрим, і воно старається, і воно старається нас, як завжди, обвести круг пальця, але я вам скажу так. Якщо ви не заходите на чужу територію, якщо ви не розкопуєте курганів, не розкопуєте різних е, захоронень, як військового характеру, так і е, цивільного характеру, якщо ви не займаєтеся е, розкраданням чиєїсь власності, якщо ви на місцях археологічних розкопках і на місцях, занесених в ЮНЕСКО і в архітектурну спадщину, чи історичну, чи археологічну спадщину. Якщо ви на цих місцях не копаєте, якщо ви копаєте заради інтересу е, знайти якусь монетку, а не заради знайти якусь там міну, чи знайти якусь військову штуку і е, мати, е, маю на увазі зброю. Так що ви можете сміло копати, сміло копати по, по полях. Е, законодавство не забороняє ходити шукати з металодетектором. Е, законодавство е, за це не має ніякого покарання. Металошукачі є вільно в продажі, так що можете собі купляти і ходити. Просто робити все з розумом. Робити все з розумом, знаючи, де потрібно заходити шукати, де не потрібно. І зовсім легально можна ходити і по свалках ходити копати, і про всяких місцях, які не представляють ніякої історичної цінності. Ходите собі, шукаєте. Ніяких претензій до вас з боку правоохоронних органів не повинно бути ні в якому разі. Далі третє питання. Третє питання – це таке питання про те, який металошукач найкращий для початківців, який металошукач універсальніший, з яким менше проблем в повсякденності, з яким можна, купивши металошукач, більше не вкладати в нього ніяких коштів, а сміло ходити найближчих п'ять, шість, а то й більше років. І, тобто, який металошукач є універсальним солдатом? Я можу отак е, узагальнити це питання. Значить, е, скажу вам так, якщо ви е, маєте непогані фінансові статки, які ви можете потратити на металодетектор, то варіантів є три. Можете собі купити тьорку сімсот п'ять. Ви купляєте тьорку сімсот п'ять, ви автоматично стаєте власником хорошого металодетектора, відповідно за хороші гроші. І відповідно він є, ну, дуже хороший, дуже універсальний металодетектор, з яким ви можете ходити і, не напрягаючись, шукати е, все те, що ви хочете шукати. Е, тільки такий один нюанс, що до нього, звичайно, треба купити комплект зарядних акумуляторів, до нього потрібно купити защиту, як на сам блок управління, так і на котушку. Ну, повністю все купити, що можна, що можна до нього купити. Ви можете сміло з ним ходити, ну, купа років, і в обновленні ви не будете нуждатися. Ну, але це не є бюджетним металодетектором, він є реально дорогий. Другий варіант – це всім перевірена Аська двісті п'ятдесят. Зараз дуже багато є різновидностей Аськи. Є чотириста ай, є триста п'ятдесят євро. То всі е, працюють майже на однаковій е, частоті і майже на однакових процесорах, так що там мало чим вони відрізняються. Так, без питань, хороший металодетектор. Так, е, без питань металодетектор е, початкового рівня, тому що е, тьорка сімсот п'ять, ну це є професіональний вже металодетектор. Це, чи це є початкового рівня. От купляючи такий металошукач, ви, е, звичайно, е, будете його мати на дуже багато років, тому що це є такий універсальний солдат, який майже не, ла-, не ламається. Но, звичайно, ну, по якості пошуку ви дуже будете відрізнятися від, від тої тьорки. Ви будете просто ходити і вільно проводити час з металошукачом. Звичайно, щось знаходити, але не в такій кількості, як з тьоркою сімсот п'ятою. Тому що багато є в Аськи таких мінусів. Ну, звичайно, коштує він також недешево на даний час, я б навіть сказав, задорого, як для такого металошукача. Так що колись ми спеціально зробимо повний обзор Аськи. У мене Аська є, просто ніяк руки не доходять, щоб зробити повний обзор і розказати. Бо про Аську можна дуже багато розказувати, як хорошого, так і поганого. Так що, так що Аська, другий варіант Аська. Третій варіант – це варіант дешевий, це варіант е, універсальний, це варіант е, самий підходящий в наш час, коли людина не може дуже великі кошти потратити на своє хобі, яка хоче е, взяти хороший металошукач, реально хороший, реально навіть кращий від Аськи, але не за великі кошти, і так же само шукати, ну, раритети і монети без проблем. Це є Квазар А Р М. Багато розказувати про Квазар А Р М я не буду, тому що є купа моїх відео, у яких я копаю з Квазаром А Р М, у яких я розказую про комплектації, які я безпосередньо продаю. Так що я скажу вам тільки таке. Якщо ви хочете купити хороший бюджетний металошукач, купляйте Квазар А Р М. Не тільки у мене, їх багато хто продає, але майте на увазі, що ціна, якість дуже важливу роль грає. Значить, чому, чому Квазар А Р М? По-перше, ціна, він в половину дешевший від Аськи. Це є раз.
По-друге, в комплектацію е, входить е, дуже багато чого, власне, в ту комплектацію, яку я пропоную. По-друге, він бере на дуже велику глибину, він бере в два рази більше на монети і на метал, ніж сама Аська. По-третє, ви нічого не тратите, вам не потрібно батарейок. Квазар А Р М оснащується акумулятором. Ви раз купили і забули про те, що вам потрібно щось докупляти. Ну і по-третє, багато функцій. Розширені функції дискримінатора, функції пінпойнтера і дуже-дуже багато всякого різного. Зараз не буду сконцентровувати увагу про це. Ставлю пару ссилочок, де я безпосередньо розказую про квазар. І ось так. Так що, ось такі три запитання основні. Я думаю, що я так доступно всім відповів. Час від часу я буду вставляти ось такі відео про те, які запитання саме більше цікавлять глядачів, і буду відповідати на ці запитання. Отже, на сьогодні все. Зараз попробую я щось копнути, бо, бо реально хочеться щось покопати. Ну, дасть погода, не дасть, це вже друге питання. Якщо дасть погода, щось цікаве знайду, обов'язково відео вам покажу в наступних випусках. Так що всім до зустрічі, всім бажаю ентузіазму, хороших знахідок і хто шукає, той завжди знайде. Це коронні мої слова. Так що всім хай щастить.